Суд заочно виніс вирок рашистським танкістам, які прицільно обстріляли Тростянецьку лікарню на Сумщині. Пам'ятаємо такий випадок. І у колишнього нардепа Горбатова знайшли іще одну колекцію стародавніх українських артефактів. От на Миколаївщині викрили мережу А З С, яка торгувала контрафактним пальним. Добірку найважливіших новин від Державного бюро розслідувань почуємо прямо зараз від радниці із комунікацій відомства Тетяни Сап'ян.
Злочини Росії в Україні, за що суд позбавив російських танкістів на одинадцять років волі. Викрадені артефакти. Д Б Р виявило чергову колекцію старожитностей у приміщеннях колишнього народного депутата. Ні якості, ні документів. Викрито мережу збуту контрафактного пального на Миколаївщині. Вітаю, це ТОП Ньюз. Розпочинаємо. Він добровільно працював на загарбників у складі окупаційної поліції Куп'янська, сторожував незаконно затриманих українських громадян та учасників АТО, бив та знущався над узятими ворогом під варту співвітчизниками, навіть став командиром одного з відділень охорони окупаційної поліції міста. Але його карколомна кар'єра була нетривалою. Після втечі окупантів він спробував переховуватися і потрапив в тенета правоохоронців. Д Б Р завершило досудове розслідування про держзраду колишнього правоохоронця з Куп'янська. Обвинувальний акт в суді. Чекаємо вироку. Ще одна новина цього тижня. На Миколаївщині припинено діяльність восьми А З С, які торгували контрафактними нафтопродуктами. Окрім того, що пальне було сумнівної якості і без дозвільної документації, з прибутків не сплачувалися податки в бюджет. Частина заправок виявилася нелегальними. Під час обшуків було вилучено сто тонн палива на мільйони гривень та документацію. Перевіряється причетність до схеми працівників податкової Миколаївщини. Після експертиз вилучене пальне планують передати військовим. Працюємо на перемогу. І знову про тих, хто шукає землю обітовану на території Європи, убезпечуючи себе таким чином від призова на військову службу. І, звичайно ж, про тих, хто їм у цьому допомагає. Д Б Р викрило правоохоронців, які за підробленими документами переправляли ухилянтів за кордон. Ділки виготовляли липові довідки про непридатність до військової служби за шість тисяч доларів. Але це ще не все. Ще півтори тисячі зелених потрібно було доплатити за пропуск через прикордонний пункт з фальшивими документами. Нагадую, що за незаконне переправлення через кордон можна на десять років позбутися волі. Слідство триває.
Унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золота візантійська ікона, прикраси, шоломи польських гусарів, монети та інше. Д Б Р знайшло ще одну колекцію викрадених артефактів. Трішки передісторії. Минулого року відомство повідомляло, що екс-народний депутат Валерій Горбатов після анексії Криму та окупації Донбасу продовжував робити гроші на окупованих територіях і сплачував податки загарбникам. Ну, читайте між рядками, фінансував терорганізації в ОРДЛО. Найсумніше те, що він зміг привласнити культурну спадщину України, яка, за попередньою інформацією, була викрадена в українських музеїв та куплена у чорних археологів. Перед початком повномасштабного вторгнення Росії він втік на окуповані території, але шість тисяч артефактів забрати з собою не зміг. Вони зберігалися в одному з офісних приміщень столиці, частина знаходилася у підготовлених таємних кімнатах офісів. Згідно з висновками експертів Національного музею історії України, артефакти належать епохам від бронзового віку до пізнього середньовіччя. Колекція коштує декілька мільйонів доларів. Наразі всі ці старожитності є речовими доказами і проходять експертизи. Далі буде. Далі розповім вам історію про те, що відповідальність за порушення законів та звичаїв війни сувора та невідворотна. Після звільнення від рашистської навали Сумщини та Київщини Д Б Р брало активну участь у фіксації злочинів Р Ф в Україні. Зокрема, розслідувалася справа про обстріл Тростянецької міської лікарні в березні дві тисячі двадцять другого року. Було встановлено особи двох танкістів Р Ф. Перший з Таманської мотострілецької дивізії Петро Смірнов, другий – Айнур Мухамедханов, рядовий навідник-оператор танку. Один наказував, інший виконував, а в цей момент в лікарні були люди, і породілля народжувала двійню. Наразі маємо вирок. Суд визнав солдатів Р Ф винними в порушенні законів та звичаїв війни. Їх обох засуджено до одинадцяти років позбавлення волі. Рано чи пізно вони понесуть свою відповідальність. А з молодою мамою та дітьми все гаразд. Цього року вони відсвяткували свій перший день народження. Ось таким був черговий робочий тиждень відомства. На сьогодні все. Бажаю усім нам мирного неба і нашої перемоги. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на ютуб-каналі та офіційному сайті. І довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.